Щорічно у другу суботу вересня в Україні відзначається День фізичної культури та спорту. У Могилів-Подільському монтажно-економічному коледжі вже традицією стало цей день відзначати легкоатлетичним забігом та різноманітними спортивними заходами, що є спрямовані на підтримку здоров'я тіла та духу.
Ми вже багато років, практично з дня визначення цього свята, ми проводимо традиційний легкоатлетичний забіг на кілометр для наших студентів. Це дуже надихає студентів на заняття фізичною культурою, відчуття в них колективізму. Вони готуються до спортивних баталій, які їм предстоять в навчальному році.
В змаганнях взяли участь студенти-першокурсники, котрі мали змогу проявити себе в різних випробуваннях. Наприклад, хлопці випробовували свої сили в перетягуванні канату, також на них чекав армреслінг. Дівчата мали змогу продемонструвати свої вміння з бадмінтону, а ще студенти з задоволенням грали у волейбол та визначали кращу команду.
Підтримувати себе в формі, це допомагає тримати здоров'я. Вони і корисні, напевно, допомагають підтримувати там командний дух, допомагають здружитися з іншими.
Мені все подобається, спорт я люблю, я по собі як футболістка. Зараз граємо, класно все.
Розвиток спорту в країні має велике значення і приємно, що молодь щоразу це демонструє. Адже фізична активність та заняття спортом в першу чергу необхідне для гарного самопочуття, зміцнює здоров'я та посилює віру у власні сили.
Такий нелегкий для нас час, треба загартовуватися, займатися спортом.
Спорт – це потрібне для здоров'я, а здоров'я продовжує життя.
Я вважаю, що студенти отримали певний заряд бодрості, і це їм допоможе в майбутньому, як обрати вид, яким вони хотіли би займатися, визначитися, як, який вид собі обрати, чи спортивні ігри, чи єдиноборство. А для цього в коледжі є всі умови.